З 4 по 5 грудня у Львові пройшов чемпіонат України зі спортивної боротьби. На цей раз національна першість проходила з усіх трьох видів – греко-римська, вільна та жіноча. Кримчани так само були представлені на змаганнях. Ізет Бекіров та Ірфан Мірзоєв – борці класики. Алім Месуветов – борець вільного стилю, виступ якого залишив небайдужим багатьох вболівальників, але до медалі йому не вистачило зовсім трохи. У бронзовому фіналі Алім поступився супернику з Івано-Франківська. Ізет Бекіров програв чинному чемпіону Олегу Халілову, але здобув право боротися за бронзу. В підсумку Ізет стає бронзовим призером чемпіонату України у категорії до 72 кілограмів.
Конечно же, я хотел золото, но чуть ошибся в первой схватке. В принципе, я доволен. Еще будем дальше работать, исправлять ошибки. Я думаю, блин, проигравшим вообще не вариант ехать, поэтому не мог позволить себе проиграть. Я думал, все отдам, но выиграю.
Його співвітчизник Ірфан Мірзоєв впевнено просувався по турнірній сітці, майже не залишаючи шансів своїм суперникам.
Бабій ще не раз вийде проти Василя Михайлова. Ну, от на ваших екранах.
У фіналі 20-річний Ірфан зустрівся з більш досвідченим суперником, багаторазовим чемпіоном України та призером чемпіонату світу 28-річним Артуром Політаєвим. На початку сутички Ірфан отримав перевагу і зумів зберегти її до фінального свистку.
Бронзовий призер, ну, мені здається, що в історії української боротьби це єдиний спортсмен, який має олімпійські медалі усіх.
Артур Полетаев, финальная схватка. Вот, я ему уже два раза проигрывал. На Кубке Украины проиграл и на турнире в Хорватии проиграл. Два раза ему проиграл. Был в шаге от победы и постоянно проигрывал. Вот сейчас на финале настроился на схватку. И хвала Всевышнему, что получилось выиграть.
Тренер кримських борців Тиміров зазначає, що минулий рік хлопцям було доволі важко через зміну вагової категорії.
Така справа, коли і психологічно можна трошки, да, не витримати. Це дуже така, ну, важка праця. Я сам як борець, як опитний, да, спортсмен, це дуже розумію і бачу це в хлопцях. І сьогодні, от он нарешті, у нього аж якийсь сплеск емоцій, коли він там здобув медаль на такому рівні, як чемпіонат України, да, дорослі. І це його перший такий рівень. І я впевнений і надіюся, що ми з такою правильною роботою будемо йти тільки далі. І у нас постійно у всіх одна мета у спортсменів, основна – це 5 колець Олімпійські ігри.